Онучка. Галина Іванівна все мріяла мати донечку. У снах заплітала їй довгі кіски, вив'язувала великі білі банти, одягала розкішні сукенки, грала з нею в різні ігри, плела віночки з перших квіток кульбабки й співала над її ліжечком колискові пісні. Але все то було лише в снах. Доля так і не подарувала їй донечки, проте в неї підростали два синочки, мамина радість і втіха. Летіли роки за роками, росли синочки, як грибочки, після теплого липневого дощу, а Галина Іванівна не переставала мріяти про крихітку донечку. Та нарешті багаторічна мрія переросла в дійсність. На весільний рушник став старший син, і невісточка подарувала Галині Іванівні вимріяну і виплекану за довгі роки її нездійсненну мрію – онучку, яку нарекли Валерією. Припадала бабуся біля онучатка, як турботлива квочка біля своїх курчаток. Тішилася вимріяним янголятком, яке послав їй Бог, всю свою любов віддала дівчинці. Все найкраще було для Лєрочки. Дівчинка росла, оповита світлою аурою безмежної бабусиної турботи. Поліз перший зубчик, а Галина Іванівна місця собі знайти не може. Зробила перший крок, радості бабусиній немає меж. Не втримала рівноваги, упала, а бабуся за серце хапається. Підростала бабусина радість, щебетала, як ластівочка в бабусиній багатолюдній оселі. А Галина Іванівна не могла нахвалитись і натішитись дівчинкою. Здавалося, що ніщо не могло затьмарити цього жіночого щастя. Але не завжди так буває, як нам того хочеться. Біда не сама ходить, вона ще й діток за собою водить. Син з невісткою поставили перед фактом: ми розлучаємось. І здалося Галині Іванівні, що світ перевернувся вверх дном. Біль, який роздирав душу, був нестерпний. А як же Лєрочка? Що буде з дівчинкою? Як жити без неї? Галина Іванівна, напевне, знала, що невістка піде від них і забере дитину.
З усіх сил боролася за збереження сім'ї. Використовувала всі дозволені й заборонені методи й прийоми, але результат нульовий. Невістка все-таки пішла і забрала бабусину радість і втіху. Попервах і Галина Іванівна, і Лєрочка дуже страждали, і бабуся, і онучка сумували одна за одною, бо ж не було такого дня, щоб за ці сім років вони розлучалися. А тут така душевна травма, такий сердечний біль. Галина Іванівна не знаходила собі місця без онучки, дівчинка також сумувала. Навіть погрожувала, що втече від мами до бабусі. Але Галина Іванівна заборонила це робити, бо ж розуміла, як боляче буде невістці. Лірочка росла, розквітала, як квітнуть весною квіти від ніжного дотику теплих сонячних променів. Галина Іванівна завжди знаходила час, щоб провідати свою принцесу, щоб бодай трішечки побути з нею, пригорнути до себе свою вимріяну мрію, свою радість, свою кровинку, своє продовження. Та з часом Лірочка стала віддалятися від бабусі. Галина Іванівна помітила це й захвилювалась. А одного дня, коли прийшла до школи, щоб побачити дівчинку, охоронець сказав, що вона не хоче з нею зустрічатися. Це був удар прямо в серце. Галина Іванівна не пам'ятала, як підвелася з лавочки, на якій сиділа, підчікуючи свою принцесу. До шкільної хвіртки йшла, як в тумані, а вийшовши на вулицю, відчула, як земля з-під ніг ставала втікати, і вона, знепритомнівши, важко опустилася на тротуар. Як у глибокому сні чула, що хтось до неї говорив, але не могла підняти пудові повіки, вловлювала уривки фраз, але не в змозі була зібрати їх докупи, а в грудях горів пекельний вогонь, і ніяка сила не могла його загасити. Коли прийшла до тями, то зрозуміла, що в лікарняній палаті. Поруч були син і чоловік. Біль роздирав душу, не хотілося жити, але в погляді сина й чоловіка вона вловила стільки любові й тепла, що простягнула до них свої тремтячі руки, а в очах спалахнув вогник вдячності за їхню вірність і любов. Галина Іванівна, підлікувавшись, повернулась додому.
Тепер вона добре усвідомила, що не завжди найближчі, найрідніші люди, яким віддала свою ласку і любов, здатні тим же відповідати тобі. Ліра завжди була і буде її першою онучкою, її вимріяною мрією, в яку вона вкладала всю свою материнську любов. Але тепер вона вже не наполягає на зустрічах, не бере так близько все до серця, бо впевнена, що не все так виходить, як ми того хочемо. Але вона переконана, що час усе розставить на свої місця. Тепер у неї підростають дві менші онучки – Настуня і Софійка. І Галина Іванівна знову розквітла, як вишня у травневому саду, бо її мрія знову з нею, і то не одна, а аж дві. Та чи ж більшого щастя треба для жінки? Мабуть, що ні.